В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дев'ятниця до покрову святого Йосифа. День перший. Ісусе, Маріє, Йосифе, вам віддаємо серце, тіло і душі свої. Святий Патріарху, святий Йосифе, ми покірно преклоняємося перед Тобою і благаємо в Господа Ісуса, Твоєї непорочної обручниці Пречистої Діви Марії, усіх ангелів і святих у небесному дворі, злучитися з нами у цьому набоженстві. Жертвуємо Тобі цей Твій дорогоцінний покров, нашу найщирішу віру і це набоженство. Обіцяємо старатися робити все, що в наших силах, щоб почитати Тебе упродовж усього свого життя, щоб довести свою любов до Тебе. Допоможи нам, святий Йосифе, будь при нас тепер і упродовж цілого нашого життя, а особливо в годині нашої смерті, так, як при Тобі були Ісус і Марія, щоб ми могли колись злучитися з Господом у небі і там віддавати Йому честь на цілу вічність. Амінь. О славний Патріарху святий Йосифе, клячучи перед Тобою і Твоїм Божественним Сином Ісусом, щиросердечно жертвуємо Тобі цю дорогоцінну скарбничку молитов, Твої численні чесноти, котрими була обдарована Твоя свята особа. На Тобі, святий Патріарху, здійснився сон Твого попередника, першого Йосифа, котрий був посланий Богом, щоб приготувати дорогу для Твоєї присутності на землі. Насправді, ти не тільки перебував у сяйві променів Божественного Сина, але у яснім світлі містичного місяця Пречистої Діви Марії. О славний Патріарху, якщо приклад давнього Якова, який сам пішов привітати свого найулюбленішого сина Йосифа, котрого фараон Єгипту поставив на трон, послужив до того, що він привів туди усе своє потомство.
То чи не повинен приклад Ісуса і Марії, які вшановували Тебе своєю найвищою пошаною і довір'ям, служити для того, щоб привести нас, Твоїх відданих слуг, аби дарувати Тобі Твій святий покров? Радуйся, о славний святий Йосифе, бо тобі були довірені неоціненні скарби неба і землі. Ти був опікуном того, хто живить усі створіння Вселенної. Ти святий і після Марії гідний найбільшої любові і пошани. Ти один з-поміж усіх святих був вибраний для тої найбільшої честі, щоби виховувати, провадити, годувати і навіть тримати у своїх обіймах Месію, якого так багато царів і пророків прагнули побачити. Святий Йосифе, молися, щоб Господь спас наші душі. Випроси нам у Божого милосердя благодаті, про котрі ми тебе покірно благаємо. І випроси теж для душ у чистилищі велику потіху у їхніх терпіннях. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.